Карколомна поразка президента Ердогана. Його провладна партія з тріском провалилася на місцевих виборах, на яких Ердоган сподівався відбити в опозиції найбільші міста країни, особливо Стамбул. Чим цей портовий мегаполіс такий важливий і як так вийшло, що ердоганівська партія в країні, де нарікають на обмеження свободи слова і інші утиски демократичних свобод, усе ж програла опозиціонерам, кореспондентка ТСН Яна Слісарчук зараз усе розкаже.
Від столиці Туреччини Анкари Стамбул відділяє 450 кілометрів. Для президента Ердогана це завжди було особливе місто. В Стамбулі він народився, продавав воду в дитинстві, робив перші кроки в політиці у робітничому кварталі, потім став мером. 20-мільйонний Стамбул – найбільше місто Туреччини. В усіх сенсах дім Ердогана, політично втрачений в 2019-му, коли мером став опозиціонер. Для ердоганівської партії справедливості і розвитку це було справжнім ляпасом.
Istanbul is the cherry because it hosts about one part of Turkish population.
Стамбул – це призове місто, адже тут живе чверть населення Туреччини. У нього величезний бюджет. Це мегаполіс зі своїм окремим урядом, зі своїми компаніями.
Istanbul is huge, about 20 million people we are talking unofficially.
Ми говоримо про бюджет обсягом у 10-15 мільярдів доларів.
The number of refugees living in Istanbul is most
Відтак цьогоріч, перемігши опозицію на президентських виборах, Ердоган хотів відвоювати Стамбул. Замість цього він втратив набагато більше.
Ми відверто аналізуватимемо результати виборів всередині партії.
Biz de partimizin organlarında 31 Mart seçimlerinin neticelerini açık yüreklilikle değerlendireceğiz.
Вони демонструють, що ми втратили багато міських адміністрацій по країні.
Опозиційному Екрему Імамоглу провладні політики і медійні ресурси закидали наслідки торішнього землетрусу, який викрив силу-силенну проблем забудови Стамбула, яка, щоправда, почалася задовго до його приходу до влади. Однак виборці цим закидам не повірили, адже саме провладний кандидат в мери міста – технократ Мурат Курум, міністр в ердоганівському уряді, що відповідає за урбанізацію.
İstanbul'umuza, ülkemize, milletimize hayırlı olması.
Відтак Імамоглу не просто утримався на посаді мера, він зацементував собі місце в наступних президентських перегонах.
Bugün tabii biraz benim için duygusal bir gün.
Сьогодні трохи емоційний день для мене, адже це день, коли я дістану оцінку 5 рокам, які я був тут мером.
Çünkü 5 yıllık emeğin helalleşme anı.
Ми його дуже любимо, без жодних але. Ми за ним куди завгодно підемо. Зараз він став нашим Реджепом Таїпом Ердоганом.
Основна причина, чому виборці пішли шукати альтернативу Ердогану – економічний занепад останніх років, який карколомно підняв ціни на все і змусив середній клас панікувати. Крім того, ще одна політична сила, яка ставить на консервативний релігійний електорат, цього разу відкололася від партії справедливості і розвитку та висунула власного кандидата, відтягнувши голоси. Завдяки цьому опозиційній народній республіканській партії вдалося утримати і Стамбул, і політичну столицю. Мером Анкари залишився Мансур Яваш, вдвічі випередивши пропрезидентського кандидата.
Не віддали ердоганівській партії і курортну Анталію та Ізмір.
Виборці сьогодні вирішили змінити 22-річну картину Туреччини і відкрити двері до нового політичного клімату.
Західні політики часто звинувачували президента Ердогана в авторитаризації влади і зневажанні демократичними нормами. Однак ці вибори демонструють напрочуд здорову демократію на тлі інших держав з сильним президентом, який роками концентрував владу. Ердоган обіцяє вибір народу прийняти.
Ми не станемо в будь-який спосіб зневажати рішення нашого народу. Ми не будемо впертими, не діятимемо всупереч народній волі і оцінці.
Серце демократії сьогодні б'ється в Стамбулі. Значення цієї демократичної перемоги надзвичайне, враховуючи наше географічне розташування. Ті, хто придушений під авторитарними режимами, сьогодні дивляться на Стамбул.
Яна Слісарчук, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.